Грати P U B G Mobile чи смачно поїсти в макі?
Смачно поїсти в макі.
І пограти P U B G Mobile.
Можна в макі поїсти і, і сразу же й пограти. Там Wi-Fi.
P U B G Mobile чи мандрівка на острови?
М, Мандрівка на острови.
Мандрівка на Ерангель.
Ого! <laughs>
P U B G Mobile чи Brawl Stars?
P U B G Mobile.
P U B G Mobile.
P U B G Mobile чи мати ангельський голос?
Ти вибрав, да?
Ну, поєднати вибрав, наверное.
Угу. Ну я P U B G Mobile.
Чуть-чуть.
Потрібно обрати.
<laughs> Ну я ж поєднав. Ну, типу, я ж і, сп- і поспівати можу, і пограти можу.
Я вибрав P U B G Mobile.
P U B G Mobile чи Lambo Urus?
Ламбо Урус.
P U B G Mobile? Ну, в грі?
В P U B G.
<laughs> Тоді, напевно, Ламбо Урус.
<laughs>
<laughs>
Або пограти P U B G Mobile в Ламбі Урус. О, ще клас.
Ні, чекай, якщо обираєш Lambo Urus, то що, в P U B G Mobile ніколи не граєш в житті.
М.
Ламбо Урус.
Ламбо Урус.
<laughs>
P U B G Mobile чи бути в Наві?
Бути в Наві.
Да, бути в
В составі P U B G Mobile. <laughs>
Йоу! <laughs>
P U B G Mobile чи отримати сто тисяч доларів?
сто тисяч доларів.
P U B G Mobile.
Вибачте. Продажний.
<laughs>
P U B G Mobile чи годинник Патек Філіп?
А, я понял, до чого вопросы. <laughs> Ну тут е, очевидно.
P U B G Mobile, бо я це не повторю зараз.
Да.
<laughs>
P U B G Mobile чи дівчина?
Дівчина.
Дівчина.
P U B G Mobile чи можливість проходити крізь стіни?
У мене такої фантазії навіть не було. <laughs>
Хай буде P U B G Mobile.
А я б крізь стіни би походив би.
До Крістіни?
Да.
<laughs>
P U B G Mobile чи P U B G П К?
P U B G Mobile.
P U B G Mobile.
І це фінал.
Йоу.